Анічка, хто ви за освіту? Що ви закінчили?
Я юристка за освітою, закінчила ДНУ. За фахом я пропрацювала 3 роки у суді. Ну, не моє це. З'явився Інстаграм, почала знімати якісь відео перші свої, і почали люди підписуватись, набиралися, набиралися. Я стала блогеркою, уся сім'я була проти, вони не розуміли. Зі мною був аж бунт, аж сварки були в сім'ї.
Держава її вчила, а на виході займатися блогерством, а не внести користь нашій державі. Дуже прикро на це дивитись.
Чому не подобалось вам, що Анічка займалась вже блогерством?
Я хотіла, щоб моя дівчинка мала серйозну професію, а вона все життя хотіла бути медійною людиною, актрисою, ось вона мріяла про це. А я їй забороняла.
Чому?
У мене таке розуміння було, щоб чогось досягти актрисі, це треба все пройти через ліжко. Ну, яка артистка? Ну, це ж несерйозно.
Як ви віднеслися до того, коли Аня почала займатися інстаграмом?
Негативно, я не розуміла, що таке Інстаграм. Я сварила її, потім мені почав син показувати Аню, вона десь там на концерті, десь там на танцях, на вечірках. О Боже, та що це таке? Я щойно дзвонила, вона була вдома. А ти мені показуєш, що вона тут. Я ж її контролювала. Вона поміняла, не знаю, 10, 20, 30 акаунтів, щоб ми її... Я поки знайду її. Дні просто йшли в нікуди для того, щоб подивитись, а що ж вона там робить у тому інстаграмі. Для мене усе було соромно. З келихом соромно, незачесана якась витівки її, по столах походити, і це все зняти десь у якомусь клубі нічному, а потім ще губи вколола. Та це ж для мене взагалі був кінець світу.
Яке відео у вашої доньки в інстаграмі вас засмутило дуже або роздражає? І ви
Ну, ті відео, де вона там посилає своїх підписників і де там вона матюкається, оці відео мене дратують. Вона поїхала у Рим, і мені не сподобався той допис, який вона виставила. Вона показала там, нахилилась, показала дупу, знімаю трубку і кажу: Аню, що це таке? Мамусю, не переймайся, це для хейтерів. Мені байдуже, для хейтерів, не для хейтерів. Це бачу я. Якщо ти не видалиш той допис, то все, ти мені не дочка. Додому не приїжджай, усе дістанеш, на повну вигребеш. Ви що думаєте, вона видалила? Вона не видалила.
З усього, що я почув, мені зрозуміло, що Ірина та її донька обидві дуже директивні. Вони як дві сторони однієї медалі.
Що більше Ірина тисне, то більше акаунтів створює її донька. І, звісно, керувало донькою бажання чинити супротив батькам. Цілком можливо, що ці кішки-мишки вирували так довго, що для Ані відчуття бунту із реакції на щось перетворилось на невід'ємну рису характеру. І дівчині, швидше за все, тяжко будувати стосунки, адже вона постійно хоче війни, до якої звикла з дитинства.
Я хотіла, щоб у неї була якась стабільність, конкретна робота. Ну я от не розумію Instagram цей, розумієте? Хоча я в ньому, та я наче аматор, а вона професіонал. Вона домоглася того, чого я не маю в свої 60 років. Вона просто трудяга, вона розумниця. Коли Аня добре почала вже заробляти в Instagram, я бачу, що це не дурна справа. І мені стало цікаво. Я стала її підписником.
Вона б краще побула з дитиною зайвий час, ніж от аж так багато працює.